Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Влітку і восени я показувала, що ми квасили помідори. І ось тепер ми їх реалізовуємо потрошку. Так, ось так вони виглядають. Найзручніший для нас спосіб – це є розфасовка у пляшки ось такі. Але тут є один мінус. Також, бачите, ми їх фасуємо у відра. Ось вони стоять. Є мінус. Сюди влазять не всі томати. І зараз я покажу певну зручність. Так, ось такі томати ми відбираємо для себе червоні. Ми полюбляємо більш червоні. Але ось дивіться, якщо томат ось такий круглий, у нас переважна більшість все ж таки була круглих саме, він не влазить в пляшку. Ось так, бачите? І ось, хоча він досить маленький, гарненький. І натомість, ось так, якщо брати сливку, дивіться, сливка спокійно заходить в пляшку. Так, тому треба ось такі малюсінькі зовсім брати, щоб вони попадали в пляшку. Ось така сливка входить без проблем. Такий томат, він також, бачите, він невеликий, але він не влізе. Ось так. Тому наступний рік будемо <laughs> обов'язково для закваски брати саме сливку, тому що більшість замовлень саме відправка в пляшки. Чому в пляшки? Тому що це дешево. По-перше, за пляшку ми не беремо кошти. По-друге, зручно, вона доїжджає стовідсотково, пляшка. Відра, так, скажімо так, не, не зовсім зручно. І за них треба платити гроші, тому що ми їх купуємо. Пляшки ми також купуємо, але ми купуємо їх, ну, вони собівартість їх недорога. Тому ось так, якщо ви збираєтесь квасити на продаж, то думайте про розмір та форму. Ось такі мої висновки на даний момент. Ну і ще деяка інформація. Якщо ви збираєтесь квасити саме зелені помідори, то помідори потрібно квасити, коли вони вже у технічній стиглості. Тобто ті, які не дійшли технічної стиглості, тобто не набрали розмірів, їх не бажано. Чому? Показую. Тому що вони, бачите, які стають? Ось такі. Вони ще всередині, немає ось тієї м'якоті, і вони непридатні. Тобто такі томати ми не будемо ні фасувати, ну, хіба що, можливо, для себе <laughs> вживати. Ось так.